Після завершення Ради безпеки ООН високий представник Євросоюзу Жозеп Боррель заявив, найшвидший спосіб завершити війну в Україні – це виведення військ РФ, а не капітуляція українців, перетворення їхньої держави на Білорусь. За словами Борреля, я чув тут деяких любителів миру, які кажуть, що війна для них є надто дорогою. Ми теж любимо мир, я люблю мир, Євросоюз любить мир, а українці люблять мир, як ніхто інший. І саме вони платять найвищу ціну. Ми не хочемо капітуляції України, втрати її національної ідентичності, свободи, території, зауважив Боррель та додав, що мир – це не підпорядкування, мир не означає капітуляцію та окупацію. Високий представник ЄС наголосив, військова підтримка України не виключає пошуку мирних рішень. Чим сильнішою Україна стане у військовому плані, тим сильнішою буде переговорна позиція України. ЄС відданий підтримці України.